Вітаю! Мене звуть Олександр і у мене знову в руках електроінструмент. Навіщо він мені потрібен, якщо я займаюся вентиляційним обладнанням? А тому, що в нас сьогодні на огляді радіальні вентилятори для круглих каналів фірми QuickAir. І сьогодні ми візьмемо один з вентиляторів, розпиляємо його навпіл і тим самим дамо відповідь на питання, чому я раджу саме цю фірму в використанні для вентиляційного обладнання. Отже, дивимось. Отже, ми розібрали корпус вентилятора і добрались до робочого колеса з двигуном. І зараз ми його будемо розпилювати. Так, отже, ми дістали штопорне кільце. Тут у нас шайбочка, дві прижимних пружинки, сам двигун. Двигун у нас іде на підшипнику. Підшипник з однієї сторони і підшипник з іншої сторони. Зараз ми розпиляємо даний двигун і подивимось, який там саме стоїть підшипник і чи мідна обмотка, чи ні. Так, зараз ми розпиляли двигун. Можна чітко бачити мідну обмотку. І зараз ми розпиляємо ще в такому ракурсі підшипник, щоб чітко бачити, який саме там стоїть підшипник.
Я думаю, тут же на відео буде видно, що стоїть саме шариковий підшипник, а не втулочка. Стоїть саме мідна обмотка, встановлена на даному двигуну. Також все чітко видно. Такий же саме підшипник стоїть з цієї сторони, ми його розпилювати не будемо. Отже, радіальні вентилятори для круглих каналів фірми QuickAir. Дані вентилятори постачаються до нас в розмірах від сотого до триста п'ятнадцятого. Продуктивність даних вентиляторів від трьохсот п'ятдесяти метрів кубічних за годину до тисячі дев'ятисот п'ятдесяти метрів кубічних за годину. Тиск дані вентилятори мають від двохсот п'ятдесяти до сімсот паскалів. Дані вентилятори виконані у нас з оцинкованої сталі, мають радіальні робочі колеса низького тиску, тому що при обертанні робоче колесо має лопатку повернуту назад при обертанні двигуна. Лопатка виконана в даних вентиляторах в сотому, сто двадцять п'ятому і сто п'ятдесятому діаметрі з пластику. Сподіваюсь, на відео це видно. Вентилятори ж двохсотого, двісті п'ятдесятого і триста п'ятнадцятого діаметру мають лопатку оцинковану, яка закріплена на зовнішній частині двигуна. Дані вентилятори комплектуються кріпленням до стіни або до стелі, який встановлюється з боку вентилятора. Вентилятори мають як вхідний, так і вихідний патрубок однакового діаметру. В задній частині двигуна встановлена планка, де кріпиться безпосередньо двигун. Де встановлюються дані моделі вентиляторів? Здебільшого це чисті приміщення, де потрібно проганяти повітря по вентканалах. Це такі приміщення, як торгівельні зали або кафе-ресторани в зонах відпочинку. Якщо ж даний вентилятор встановлювати в кухонній зоні, потрібно встановлювати або зонти з жировиловлюючими касетами, ззаді мене встановлений такий зонт, або ж використовувати фільтра для того, щоб на даний двигун не попадав бруд. Оскільки двигун тут іде встроєний, щоб підшипник не підтягував на себе брудне повітря, його потім не підклинило і не згорів двигун, обов'язково треба фільтрувати повітря і не допускати, щоб на цей вентилятор попадало брудне повітря, тому він вийде, тому що він вийде із ладу. Дані вентилятори можна встановлювати як в вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Дані вентилятори дуже тихо працюють, мають високу продуктивність і дуже мало споживають електроенергії. Наприклад, даний вентилятор триста п'ятнадцятого діаметру фірми QuickAir має продуктивність тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів кубічних за годину, а споживає всього двісті ват електроенергії.
Що саме я маю на увазі під чистим повітрям? Дивіться, ми були на об'єктах там, де ці вентилятори були так досить сильно забруднені. Але це не означає, що як тільки бруд попав, то все, він згорів. Ні, це не так. Вони працюють, в принципі, з брудним, більш брудним повітрям, але для того, щоб забезпечити їм більш довгий срок роботи, це рекомендація від мене, від всіх людей, які займаються вентиляцією, обов'язково встановлюйте фільтра, і так ви продлите життя даному вентилятору. Отже, зараз я увімкну сотий, сто п'ятдесятий, вибачаю, сотий, триста п'ятнадцятий діаметр, і ми подивимося, як вони працюють, наскільки вони шумні, як вони відбалансовані. Зараз все переглянемо. Отже, зараз під'єднаємо двигун сотого діаметру, двигун триста п'ятнадцятого діаметру і змоделюємо поток повітря за допомогою такого віничка для витирання пилюки. Отже, під'єднуємо. Ось так працює сотий діаметр. Отакий він має рівень шуму. Я сподіваюся, на відео видно, яку потужність потоку повітря дає даний вентилятор. Він має продуктивність триста п'ятдесят метрів кубічних за годину і тиск двісті п'ятдесят паскалів. Зараз під'єднаємо триста п'ятнадцятий діаметр і подивимося, як працює він. Так, він ідеально відбалансований. Навіть мінімальної вібрації немає в даному вентиляторі. Ну і отакий поток повітря дає дана модель вентилятора. Я думаю, все чітко видно. Всім дякую за увагу. Переходьте в наш магазин, робіть замовлення. Гарного дня!